Вітаю у себе на каналі. Вирощую з насіння спаржу. Це мій перший досвід. Ніколи цього не робила, не знаю, як її вирощувати, що її робити, висаджувати, не висаджувати. Не можу знайти інформації, хто знає, підказуйте, будь ласка. Ось я її посіяла навесні, в березні, по-моєму. Ось вона так виросла, начебто непогано росте, розвивається. Корінчики десь там визирають. І вирішила її висаджувати, тому що якусь раніше висадила, якусь пізніше. То, що раніше, ось вона трохи тут засихала, а ось і знову з новими силами виривається новий, видно, не видно, свіжий зелений пагінець. Тому щось не виривається, щось сидить глухо, а ось щось знову виривається. <laughs> Тому розумію, що коріння, оскільки це рослина з коріння, і з пагони з коріння йдуть, то, мабуть, їх треба висаджувати, я собі так думаю, логічно, на двір, на справжню землю. Тому буду сьогодні їх, от ще краще виглядає цей пагінець. Тому бачу, що приживається, буду висаджувати. Не знаю, чи постійне, чи не постійне місце, ще не роблю постійне місце, просто висаджую, щоб воно набирало сили. Як воно буде рости, буду бачити, спостерігати, залишайтеся, будемо спостерігати разом, як оця спаржичка буде рости. Це довгий проєкт, кажуть, на кілька років. Перший врожай там зо 4 роки треба чекати, щоб справжній врожай нарешті пробувати. Тому починаємо з малого, з малих кроків, з отакої спаржички маленької. Дякую за увагу. Будемо спостерігати разом, кому цікаво. Миру, добра, сонця.